Фінал Кубку області з футболу відбувся на домашньому стадіоні рівненського «Вереса» «Авангард». У поєдинку за звання чемпіона області зійшлися дві аматорські команди – ФК «Сокіл Садове» та ФК «Ізотоп-РАЕС». Вже на п'ятій хвилині відбулося перше вилучення футболіста команди «Сокіл» Вадима Лозяна.
Важкувато, до речі, грати 90 хвилин десятьом, тобто ми потім перебудувалися, трошки інші почали грати в футбол, який ми запланували взагалі.
На 28-й хвилині ФК «Ізотоп» відкрили рахунок. Перший гол в матчі забив Микола Засєкін. У другому таймі пролунала повітряна тривога, і матч довелось перервати. Після відбою гра продовжилась, і вже на 63-й хвилині Олександр Поляков подвоїв перевагу команди «Ізотоп». Футбольна команда «Сокіл» до останнього боролася за перемогу. На 72-й хвилині Вадим Жак забив перший гол у ворота суперника. Та цього не вистачило, аби перемогти у матчі. Кубок області підняла команда «Ізотоп-РАЕС». Головний тренер команди з Вараша Олександр Колос радіє, що його команда перемогла. Проте розповідає, що по грі були деякі нюанси, і над ними ще потрібно працювати.
Я хочу подякувати супернику, що сьогодні дійсно гра була варта фіналу. Як і одна, і друга команда ставить перед собою великі цілі. Я вважаю, що за рахунок характеру, за рахунок бажання і самоотдачі наша команда сьогодні чуть-чуть більше в нас було бажання, щоб перемогти.
Попри війну, футбол продовжує своє існування як і на професійному, так і на аматорському рівні.
Перед початком змагань стояло питання взагалі, чи до футболу зараз. То я думаю, сьогоднішній матч і сьогоднішні емоції вболівальників, вони однозначно дають відповідь про те, що точно про футбол, точно до футболу.
Футбольна команда «Ізотоп-РАЕС» вперше за 25 років здобула Кубок чемпіона області. Владислав Стецюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.